Вітаю вас на каналі Казки для малечі Рібка Посадив дід рібку. І виросла та рібка, велика превелика. Став дід ту рібку із землі рвати. Тягне, тягне, вирвати не може. Покликав дід бабу. Баба за діда, а дід за рібку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Тоді баба покликала внучку внучка за бабу, баба за діда, а дід за рібку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Кличе тоді внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за рібку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Покликала жучка кицю. Киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за рібку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Покликала киця мишку. Мишка за кицю, киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, а баба за діда. А дід за рібку. Тягнуть, потягнуть і витягнули рібку, велику превелику.